Наші вояки говорять про те, ну, що вони готові далі битись, вони б'ються, вони втримують цю територію, бо, на жаль, справді у нас як важкі бої йдуть. І це, ну, ми розуміємо, що ми це описуємо все словами, да, але кожен, я думаю, хто хоч має будь-яку дотичність до фронту або має рідних і знайомих, він прекрасно усвідомлює, наскільки складно може бути, ну, при таких ударах. І у нас справді йде важкі бої кожноденно, кожногодинно зараз на тому напрямку. Тому, мабуть, бувають просто, як періодично у нас є більш вдаліші дні, години, да, де вдається реалізувати ту чи іншу операцію, зокрема Вугледарський напрямок, де ми були всі разом з вами свідками того, наскільки противник зазнав там нищівної поразки на даний момент і не мав змоги те, що він собі запланував. На жаль, по іншим напрямкам нам поки що немає таких прям яскравих переможних новин. Я впевнений, що вони теж будуть, але рано чи пізно.